Це будинок за адресою Нове шосе 5, що у Бучі. Від ворожих снарядів тут були вибиті вікна, зруйнований дах та вщент вигорілі квартири. Наразі тут триває реконструкція за підтримки Київської обласної військової адміністрації.
Виконуються повністю роботи по утепленню, відповідно гідроізоляція, відновленню вікон, балконів, якщо ви можете подивитися, підсиленню несучих конструкцій 4-5 поверху, де був це, як кажуть, очаг.
Окрім цього, за планом в будинку передбачена реконструкція перекриття між поверхами, заміна балконних конструкцій та вікон.
Утепляють, укріпляють, ну, тобто роблять те, що потрібно робити, щоб можна далі було проживати.
Втім, дещо мешканцям доведеться робити самостійно. Косметичні роботи в квартирах постраждалих кошторисом не передбачені, окрім тих квартир, що зруйновані вщент. В них жителі матимуть змогу обрати навіть колір стін.
Відкоси не роблять, вони роблять тільки свою роботу.
Незважаючи на це, жителі будинку задоволені. Вже за місяць від початку реконструкції будівельникам вдалося замінити частину вікон, утеплити значну частину фасаду та укріпити конструкції будинку. Місцеві кажуть, результат вже відчутний.
Слава Богу, що і так вікна поставили, балкони поробили, вже набагато тепліше. От, і замінили старе на нове. То це вже велика робота.
Загалом за проєктом у будинку передбачено облаштування під'їздів, підвальних приміщень та відновлення комунікацій.